Вітаю! У цьому відео я розповім вам про брекети, їх види, процедуру встановлення та догляд за ними. Мене звати Левадна Олександра Дмитрівна, я стоматолог-ортодонт в мережі стоматологічних клінік «Люмі-Дент». Залишайтеся з нами, буде цікаво! Одним з найефективніших та найпоширеніших способів виправлення прикусу є використання брекет-систем. Вони допомагають не лише вирівняти зуби, але й покращити функцію жування та загальний стан ротової порожнини. Сучасні брекети можуть бути різними, і вибір конкретної системи залежить від індивідуальних потреб пацієнта та рекомендацій лікаря-ортодонта. Брекет-системи відрізняються між собою матеріалом виготовлення, вони можуть бути металеві, керамічні або сапфірові. Також можна відокремити два способи фіксації брекетів – лігатурні та самолігуючі. Лігатурні – це більш класичний варіант. Дуга фіксується до брекетів за допомогою металевих або гумових лігатур. Цей тип брекетів вважається доступнішим за ціною, але потребує регулярних корекцій. Ще існують саморегулюючі або самолігуючі брекети. Вони не потребують лігатур та мають спеціальний механізм, що дозволяє дузі самостійно регулюватись. Такі брекети зменшують термін коригування та знижують кількість візитів до лікаря. Ще однією важливою відмінністю між брекет-системами є тип кріплення до зуба. В класичному варіанті брекети кріпляться на зовнішню частину зубів, проте існують лінгвальні брекети, які кріпляться на внутрішню частину зубів. Це робить їх абсолютно непомітними для оточуючих. Процес встановлення брекет-системи починається з ретельної чистки зубів щіткою та пастою, адже дуже важливо, щоб на зубах не було залишків їжі та бактерій. Після цього фіксують брекети, попередньо обробивши поверхню зуба спеціальними розчинами для надійної фіксації. Кожен брекет закріплюється на зубі індивідуально. Лікар враховує його розташування для вирівнювання прикусу. Заключним етапом є встановлення спеціальної дуги, що з'єднує замочки брекетів між собою. Встановлення брекетів не потребує підпилювання зубів або пошкодження емалі, тому цей процес абсолютно безболісний як для дорослих, так і для дітей. Проте на початку лікування пацієнти можуть відчувати легкий дискомфорт. Ці неприємні відчуття зазвичай проходять через 2-3 дні, але інколи можуть тривати тиждень. Після цього організм адаптується до переміщень зубного ряду та дискомфорт зникає. Під час ортодонтичного лікування важливо правильно доглядати за зубами та брекетами, адже у важкодоступних місцях можуть накопичувати залишки їжі та зубний наліт, які згодом призводять до карієсу або інших запальних процесів в ротовій порожнині. Для якісного домашнього догляду варто використовувати наступні засоби. Ортодонтична щітка, що відрізняється від звичайної своєю формою, бо для кращого очищення брекет-системи має спеціальне заглиблення посередині, йоршик для очищення простору між дугою та зубом, а також міжзубних проміжків, монопучкова щітка, яка завдяки своїй формі допоможе якісно очистити важкодоступні місця, зубна нитка для ідеального очищення міжзубних проміжків від нальоту та залишків їжі, іригатор, завдяки потужному напору води допоможе полегшити процес домашнього догляду за брекет-системою. Крім якісного очищення зубів в домашніх умовах, рекомендуємо проводити професійну гігієну порожнини рота у стоматолога один раз на 3 місяці. Не забувайте, що виправити прикус ніколи не пізно, але не варто відкладати лікування на потім. Адже правильний прикус важливий не лише для естетики, а й для здоров'я зубів та ясен. Чим раніше пацієнт звернеться до лікаря, тим легше і швидше пройде процес лікування. Щоб дізнатися більше інформації, переглянути приклади наших робіт та багато корисних відео, переходьте на наш сайт за посиланням. Якщо вам сподобалося це відео, підпишіться на наш канал, ставте лайки, а також ставте свої запитання, на які ми обов'язково відповімо. Запишіться на консультацію в мережі стоматологічних клінік «Люмі-Дент». Дякую за увагу і до зустрічі!